Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка. Купив я отаку ось ложку дерев'яну за сорок гривень. Знайшов я її в секонд-хенді. Замовив сто рукавичок на розетці. Такі рукавички коштують сто тридцять дев'ять гривень. Так, замовляв я це все на сайті Brew чи Brewtime. Ну, якось так. Може, я неправильно вимовляю, ну, маємо, що маємо. Так, що у нас тут є? Два отаких ось двадцятилітрових відра. Так, до відра йде кришка, вона герметично закривається. Коштує таке відро сто двадцять дев'ять гривень. Так. Потім отакий ось переливний сифон. Ним можна переливати вино, різні рідини. Я думаю, він буде дуже зручним. Коштує він дев'яносто дві гривні. Так, два безшумних гідрозатвори. Я не знаю, наскільки вони справді безшумні, ну спробую. Упс, упс, упс. Так, все валиться з рук, ну то нічого. Так. Отак ось він виглядає. Спробуємо його на ділі. Так, коштує він сімдесят п'ять гривнів. Так. Туду, туду, туду. Три пачки винних дріждів. Пачка винних дріждів коштує вісімдесят дев'ять гривнів. Так, два отаких ось крани.
Кран такий коштує шістдесят п'ять гривнів. Так, два уплотнительних кільця під гідрозатвор. Мені чому не подобається, що вони з таким ось колпачком, що можна потім закривати. Я думаю, це буде дуже зручно. Так. І, і, і кілограм бентоніту. Спробую ним освітлювати вино. Кілограм бентоніту коштує сто двадцять п'ять гривнів. Так, ну все. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось. Всім пока.